Миру Божого вам! Що таке смерть? Це не лише тіло, яке лежить у гробу. Це хвороби, тління, які ми бачимо ще тут, на землі. Через гріхопадіння людини прийшла смерть, а слідом за смертю іде пекло, і йому постійно мало смертей. Пекло вимагає ще й ще. Страждання, горе, скорботи, насилля, війни – це лише маленькі відголоски пекла. А уявіть, що робиться в самому пеклі. Та ми самі можемо вибрати собі прописку або на небесах, ставши церквою Ісуса Христа, або у пеклі, слухаючи лжевчителів, які кажуть: живіть у своє задоволення, будьте напряму з Богом. Деякі люди думають, що коли прийде смерть, то вони нарешті відпочинуть від постійних турбот та справ. Але це брехня диявола, бо життя продовжиться там, де буде наша прописка. Запрошую вас вивчати Слово Боже, щоб знати правду і не перебувати в ілюзії. Нехай Бог береже вас.